Координатор ради національної безпеки США і стратегічних комунікацій, Джон Кірбі, заявив, що Вашингтон працює над прискоренням постачання Україні систем протиповітряної оборони. НЕСАМС. виводи діло самі. Про це повідомляє CNN. за словами Кірбі. Сполучені Штати уже почали процес доставки перших двох систем NESAMS, і він завершиться в найближчому майбутньому. Представник Білого Дому не назвав конкретну дату прибуття систем ППО, але сказав, що штати безумовно зацікавлені у швидкому прискоренні отримання системи. Несам складається із радара удосконаленої ракети повітря-повітря середньої дальності та центру розподілу вогню. Несамс надає захисникам ППО адаптовану найсучаснішу систему захисту, яка може максималізувати їх здатність ідентифікувати, вражати та знищувати ворожі літаки, безпілотні літальні апарати та крилаті ракети. Нагадаємо, що про передачу Україні двох систем протиповітряної оборони НЕСАМС сполучені штати оголосили ще на початку липня у межах пакету військової допомоги. У вересні Пентагон повідомив, що перші два комплекси будуть передані Україні протягом наступного часу. Загалом США зобов'язались надати Україні вісім систем несамс шість із яких у пакеті допомоги на 3 мільярди доларів. Лідери групи СЕМИ, які мали віртуальну зустріч з президентом Зеленським у вівторок, рішуче засудили Масові обстріли росіянами українського цивільного населення та об'єктів інфраструктури у своїй заяві. Вони наголосили, що зокрема безрозбірливі напади на цивільне населення є воєнним злочином та пообіцяли притягнути Путіна та інших винних до відповідальності напередодні з президентом Зеленським поспілкувався і президент Байден, який у свою чергу засудив останні удари Росії та пообіцяв продовжувати надавати Україні підтримку про відповідь Заходу, і зокрема США на останню хвилю російських Ської агресії, ми поговоримо з Юлею Ярмоленко, яка приєднується до нашої студії з білого дому. Вітаю, Юлю! Вітаю Наталя Юлю. Президент Зеленський Ці, цитую відповідати симетрично, коли Росія атакує енергетичний сектор та енергетичну стабільність країн. Що він почув у відповідь, та про що конкретно домовились учасники зустрічі у вівторок? Наталя, достеменні деталі цієї зустрічі знають напевно тільки її учасники, лідери групи сами та безпосередньо президент України Володимир Зеленський. Ми можемо судити за публічними заявами. Окрім того, що ти вже сказала, лідери групи самі у своїй спільній заяві дійсно засудили рішучим способом. Засудили атаки росіян на цивільних та інфраструктури. пообіцяли дійсно покарати Путіна і притягнути до відповідальності за воєнні злочини. Однак, окрім цього, вони сказали, що будуть продовжувати надавати Україні всю гуманітарну, фінансову і військову підтримку стільки, скільки буде потрібно, і також наголосили, що будуть продовжувати санкції проти Росії. Також вони сказали, що у випадку використання Росією будь-якої хімічної, біологічної чи ядерної зброї на Росію чекатимуть жор. Усткі наслідки, що ж стосується потенційно мирних переговорів після завершення війни, сказали про те, що лідери групи СЕМИ абсолютно солідарні з Україною і підтримують президента Зеленського, який говорить про підтримує мир на справедливих умовах. Ці умови мають бути повага до суверенітету та територіальної цілісності України. Також відбудова і відбудова і відновлення України, зокрема і за російські кошти, юлю щодо допомоги, якої потребує Україна, керівництво України робить акцент на системах протиповітряної та протиракетної оборони. Чи відомо яке саме озброєння може отримати Україна від США, і власне коли його можна очікувати? А ти знаєш Наталю, президент Байден і президент Зеленський переговорили зокрема про це напередодні у телефонній розмові. І президент Байден сказав, що Сполучені Штати будуть продовжувати надавати Україні системи протиповітряної оборони або засоби протиповітряної оборони. І сьогодні Джон Кірбі, це координатор стратегічної комунікації ради з нацбезпеки, США, сказав, що президент Байден не просто так це сказав, що Сполучені Штати дійсно цьому віддані і будуть продовжувати робити все від себе можливе. Він також сказав, що Сьогодні немає чогось нового проанонсувати, однак наголосив, що дві із восьми систем NASAMS, які пообіцяли раніше сполучені штати разом з Норвегією Україні. ці системи він сказав, мають надійти до України вже в найближчому майбутньому. Немає точної дати однак сказав, що Сполучені Штати зацікавлені у тому, щоб ці системи дійшли якомога швидше. Що стосується конкретно, які яких систем потребує Україна для того, щоб протидіяти абсолютно. Жахливим російським атакам, які дуже часто надходять із повітря, це атаки крилатими ракетами. То Джон Кірбі сказав, що немає якоїсь однієї системи, яка б допомогла цьому запобігти. Однак, Сполучені Штати будуть допомагати Україні покращити свою багатошарову систему протиповітряної оборони. Не існує однієї системи, яка б стала простим універсальним рішенням у протидії крилатим ракетам. Багато залежить від того, як швидко після запуску ви можете виявити її від параметрів і телеметрії і польоту крилатої ракети. Немає єдиної системи, яка б вирішила всі ці проблеми. Це багатошарова оборона. Ми підходимо до цього таким чином, якщо чесно. Ми дивимося на протиракетну оборону комплексно. І Я думаю, це саме те, що українці намагаються покращити. Юлю завтра відбудеться чергова зустріч контактної групи з оборони України в Брюсселі, де обговорюватися подальші кроки підтримки України за словами посолки США при НАТО Джуліан Сміт, США та союзники перебувають у постійному контакті з українським керівництвом, щоб визначити, чого саме потребує українська армія на землі та в повітрі. Чи готові і партнери США надавати Україні те озброєння, яке просить українське керівництво? Так, безумовно, Наталю про це говорили сьогодні і лідери групи СЕМИ, але також Єн Столденберг, генсек НАТО. Він заявив про те, що українці безумовно потребують новітніх систем для захисту своїх територій, зокрема і протиповітряну оборону, але також, наприклад, елементарні засоби, одяг та інші речі необхідні для того, щоб вести бойові дії під час зими. І він наголосив на тому, що країни НАТО єдині у тому, що ця підтримка буде продовжуватися стільки, скільки буде потрібно. Дякую, Юлю, за цю інформацію. З нами на прямому зв'язку з білого дому була Юлія Ярмоленко. Посилити санкції проти Росії та її партнерів, надати більше військової допомоги Україні та визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Такі заклики протягом останніх днів лунають у конгресі. США. за реакцією американських законодавців та російські атаки української інфраструктури стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз з нами на зв'язку з капіталійського пагорбу. Вітаю Катю! Вітаю Наталю. сьогодні. Офіційний Київ повідомив про продовження російських обстрілів цивільної інфраструктури в Україні. Ти стежила за реакцією у. Конгресі протягом останніх днів, що кажуть американські законодавці, саме так Наталю, Попри той факт, що конгрес зараз перебуває на перерві, яка триватиме протягом кількох тиждень, тижнів протягом останніх днів американські законодавці виступили із заявами, в яких засудили останні російські атаки проти України. Зокрема, український конгресовий комітет, який створений поперепрошую, український конгресовий кокус, який створений як в палаті представників для підтримки України. Не оприлюднив спільну заяву, до якої долучилися як республіканці, так і демократи, в якій вони заявили, що останні обстріли є кроком вічі для Володимира Путіна, тому що його військові продовжують програвати на полі бою. Також вони зазначили, що українські партнери продовжують підтримувати Київ. А усі, хто вчинив воєнні злочини на території України, понесуть своє, свою відповідальність за це. Загалом заяви як республіканців, так і демократів були оприлюднені також в соцмережах, зокрема в соцмережі Твіттер. Там вони закликали посилити санкції проти Росії, надати Україні більше озброєння і також визнати Росію державою, яка спонсорує тероризм. Пропоную заслухати кілька із таких заяв. Просто зараз найкращий спосіб припинити ці атаки на мирних жителів це надати Україні зброю необхідною для перемоги над російськими військами на полі бою. Росія має понести тяжкі наслідки за свою варварську війну в Україні. США та наші союзники по НАТО запровадили санкції проти Росії, але ми поки що не бачимо їхнього повного впливу. І я запитала представників міністерства фінансів США, що ще ми можемо зробити, щоб перешкодити військовій машині Путіна. Ці невибіркові авіаудари демонструють вічай і жорстокість Путіна перед обличчям дедалі успішнішого українського контрнаступу. Я рішуче засуджую безладні обстріли українських міст російськими військами. Подумки я з народом України, який продовжує боротися за свою свободу та безпеку. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.